А тепер про те, що люди, які навіть не тримали озброєння в руках, але можуть зараз це відчути. Як це шмальнути від душі да по російському танку. Да так, щоб ось і нічого з нього не залишилось. Це у нас наразі в Києві проходять такі спеціальні курси. А, якраз називається воно ще курс з особистої безпеки для цивільних. Триденне навчання проводять фахівці з, з різних сфер і насправді нищать російську техніку, щоправда, віртуально, але зрештою отримала так само задоволення разом з усіма. Тетяна Демух.
тридцять хвилин теорії
Подтянули, скинули на плечо, ну и, допустим, встали с колена.
та більш як дві години практики роботи з енлавом. Переносна протитанкова керована ракета малої дальності, не менш популярний від «Джавеліна» «Енлав», головне призначення якого – знищення броньованих машин, БТРів та танків.
Це шведська розробка разом з британцями. Взагалі вся забугорська зброя – це постріл і забув. Одноразова штука.
В реальному житті тільки один постріл коштуватиме близько тридцяти тисяч доларів. Навчання було б дуже вартісним, та за допомогою сучасних технологій пристрілюватися можна довго.
Іграшка для дорослих чоловіків, як купують машинку дитині там на радіоуправління або там гвинтокрил невеличкий для радіоуправління, то робота з NLAW десь щось похоже, як на таку запальну іграшку.
В цивільному житті Дмитро – адвокат. Пригадує, як в перші дні повномасштабної війни готовий був зустрічати ворога в столиці.
Я спокійно просто зібрав свої автомати, свої патрони, магазини, друзів, і ми відразу вже в центрі міста вийшли і три доби вже тільки чекали, щоб тільки сунулись. Так і з NLAW, тільки вийдіть на приціл, тобто рука не смикнеться. Саме виконати правильні функції, підготувати це зосередженість, і потім результат такий вибух і е, феєрично, трошки феєрично внутрішньо.
Уявляли російську техніку?
Ну, а вже ж, а як же.
Та тут і уявляти не треба. На екрані російські Б Т Р вісімдесят, танк Т сімдесят два та сумнозвісні «Тигри». Звичайно, з їхніми знаками зет. Енлав з Кариною майже одного зросту, та це не завадило їй потрапити прямо в ціль.
Важкувато. Мене трошки поводило, але я сконцентрувалась і натиснула цю кнопку.
Це шведський гранатомет А Т чотири, дуже зараз поширений на, на фронті. Він досить ефективний і, ну, как би набагато краще, ніж старі радянські види зразку. Це французький гранатомет.
Це комплекс, розроблений П З Р К «Стінгер».
Ці установки раніше застосовувались в бою, та більшість з них одноразові. Тож військові привезли вже використані, а фахівці переобладнали. Додали електроніку, баласт, аби за допомогою сучасних технологій навчитись цілити у ворога.
Бо з перших днів війни до нас приходили військові, з якими ми працюємо, і кажуть, що от уявіть собі, Ірпінь, на нас їде танк, в нас є NLAW, ми беремо Google і е, намагаємося подивитися відосики, як цим користуватися.
Тренажери постійно вдосконалювалися, аби максимально наблизити навчання до реальності.
Хлопці, які були на нулі, вони потім приїжджали до нас і перевіряли, наскільки це відповідає дійсності. І ми вносили там уточнення правки в програмне забезпечення і в механічну частину нашого тренажеру, поки вони не прийшли і не сказали, так, це саме так, як відбувається в натуральному, ну, як би в житті, як на фронті.
Тренування проходить в рамках курсу особистої безпеки в міських умовах для цивільних. Цей курс розрахований на три дні навчання по п'ять годин і коштує близько п'яти тисяч гривень.
На цьому курсі ми навчаємо на перших рівнях, бо у нас є декілька рівнів, а як себе поводити з короткоствольною зброєю, з пістолетом. На другому ми покращуємо навички пістолету і додаємо, якщо ви вже бачили, протитанкову зброю NLAW.
Вже на наступному, третьому рівні, який називають мілітарі курс, учасники живуть два дні в окопах та удосконалюють навички роботи зі зброєю. Тетяна Демух та Олексій Баклайкін, телеканал Київ.